З першого грудня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього у Сумській області триває заборона на вилов річкових раків на період їхнього спарювання, вирощування ікри та першої линьки. Заборону встановлено з метою забезпечення охорони цього виду водних біоресурсів під час їхнього природного відтворення і збільшення запасів у водоймах Сумщини. Головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик зазначає, який штраф порушник буде зобов'язаний сплатити.
Пощади нет. Это единственное, что судишься. Как говорится, пощады нету, штрафы громадные. Штраф за вилов раків від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. І за кожного виловленого рака державі прийдеться відшкодувати збитки у сумі три тисячі триста тридцять дві гривні.
Також діє заборона на лов риби на зимувальних ямах, яких у Шосткинській громаді налічується дві. Якщо ж вилов здійснюється забороненими знаряддями, штраф до шістсот вісімдесяти гривень.
Перша зимувальна яма. Місце впадіння річки Івотка в річки Віть, акваторія річки Віть триста метрів проти течії. Друга зимувальна яма – це затока річки Десна біля так званого ІСО, це від понтона до пляжу площею двох гектарів.
Варто зазначити, що з настанням холодів у водоймах відбуваються зміни, які впливають на поведінку водних біоресурсів. У риби різко знижується активність, практично повністю припиняється споживання їжі, сповільнюються процеси росту та реакції на подразники, знижується частота серцевих скорочень. В цей час риба дуже вразлива, тому вона збирається в зграї та відповідно йде на зимівлю до зимувальних ям. Ще у дві тисячі двадцять першому році штрафи за незаконний вилов зросли в кілька десятків разів.
Так, за кожну щуку три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, за кожну плітку, краснопірку або пласкирку одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, за кожного окуня три тисячі сто шістдесят дві гривні, за кожного ляща одна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, за судака три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, за сома п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, за карася сріблястого одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, за сазана три тисячі сімсот шість гривень та інше. Так що не порушуйте правила рибальства, будь ласка, бо штрафи і збитки дуже великі.
А, наприклад, за незаконний вилов краснопірки доведеться сплатити одну тисячу п'ятсот шістдесят чотири гривні, за товстолоба – три тисячі шістсот тридцять вісім гривень, за амура білого та чорного – три тисячі п'ятсот п'ятдесят три гривні тощо. З повним переліком можна ознайомитися на офіційному сайті управління Державного агентства меліорації та рибного господарства. Головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля нагадує і про правила рибальства взимку.
Лов любительського лову риби в зимовий період, це від льодоставу до скресання криги, дозволяється зимовими вудками з гачком не більше номер десять, мармишкою, наживною та живцевою снастями із загальною кількістю гачків не більше п'яти на рибалку. Наживні та живцеві снасті – це так звані щоковки. Так ось, за перевищення кількості гачків більше п'яти, Штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень.
Залежно від заподіяних збитків може наступити кримінальна відповідальність за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним промислом». Стаття передбачає штраф від сімнадцяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. Сумський рибоохоронний патруль закликає громадян бути відповідальними та дотримуватися вимог чинного природоохоронного законодавства. Якщо ви помітили порушення правил рибальства, повідомити про це можна на гарячу лінію управління за номерами нуль дев'яносто шість вісімсот тридцять вісім двадцять п'ять сімдесят або нуль п'ятсот сорок два сімдесят сім сімнадцять п'ятнадцять.